Доброго дня, мої любі малята! Давайте з вами розпочнемо наше сьогоднішнє заняття. Подивіться, скільки цікавих занять можна знайти на дитячому майданчику. А сьогодні я з вами хочу обговорити правила поведінки на дитячому майданчику. Давайте подивимося, як можна поводити себе на гірці. Вірно, можна з'їжджати з гірки тільки по одному та ногами донизу. У пісочниці треба гратися дружньо, не обсипати один одного піском, а також не брати його до рота. А зараз давайте розглянемо, як можна та не можна кататися на гойдалках. Вірно, треба міцно триматися ручками за поручні, а також не можна ставати на гойдалку ніжками, бо можна впасти і дуже сильно травмуватися. Коли хтось гайдається на гойдалці, треба стати у сторону або відійти від неї. Давайте роздивимося далі, як можна себе поводити на турніку. Вірно, треба дуже міцно триматися обома руками, а також не можна чіплятися за турнік ногами та відпускати руки, бо можна впасти. Давайте згадаємо, як можна поводити себе з такою каруселлю. Вірно, треба дочекатися, поки вона зупиниться, а потім сідати та кататися. А зараз, малята, я пропоную нам з вами пограти у гру. Хто не дотримується правил поведінки? Подивіться на картинку та скажіть, хто робить неправильно. Вірно, хлопчик себе поводить невірно, тому що не можна стояти ніжками на гойдалці. Давайте подивимося, хто ж тут невірно робить. Так, це дівчинка, тому що не можна висіти та чіплятися ніжками за турник. А хто ж не дотримується правил поведінки тут? Так, хлопчик, бо він сипить пісок. А хто тут? Тут хлопчики, молодці. Ну що ж, малята, ви усі розумники. Тому пропоную ще раз послухати правила поведінки на дитячому майданчику та дотримуватися їх. Бувайте та до нових зустріч!